Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. І так, що в мене сьогодні на сніданок? Вермишель спіральки італійського походження. Заправлені м'ясним фаршем. Як готувався м'ясний фарш? Береться фарш індюшиний, морква, ріпчата цибуля, картопля солодка, кабачки або цукіні. Все це яйця, молоко. Значить, на сковороду наливаємо трошки рослинної олії, потім викладаємо цибулю покришену, доводимо її до того, що вона стане м'якою або прозорою, не обов'язково м'якою, прозорою стає, така трошки змінить колір свій. Додаємо моркву, гарно перемішуємо. Моркву теж трошки прожарюємо разом з цибулею. Якщо мало олії, то добавте води, а можна додати сливок, молока. Далі кабачки тремо, потерті кабачки додаємо. Потім додаємо куриний, індюшиний, свиний, говяжий, який у кого є. В мене індюшиний фарш, змішаний з яйцем. Тобто беремо окремо фарш, додаємо до нього трошки молока, різноманітних спецій, сіль. Можете покришити або потерти перець болгарський і яйця. Все це змішали і от таку суміш, такий вже фарш, збагачений добавками, викладаєте на сковорідку. Все це далі тушкуєте. Немає вологи, закінчилось, випарувалось, добавляйте молоко. Олію можете не додати. Під закритою кришкою тушкуєте, воно все дозріє у вас і буде готова приправа, яку викладаєте або в яку викладаєте зварені отакі макаронні вироби. Макаронні вироби варяться в воді. Набираєте в кастрюлю воду, засипаєте скільки вам потрібно, підсолити треба воду і варити до того часу, коли вони стануть м'якими. Потім воду зливаєте, додаєте оливкову олію, Спеції, сі... ну, соль, якщо в воді було достатньо, то сіль не потрібна. І все це викладаєте на свою сковородку. І далі, там, де у вас тушкувалось м'ясний фарш та овочі, все це перемішуєте, воно поєднується смаками. І сніданок у вас вже готовий. Отак він виглядає. Салат. Салат теж вийшов дуже-дуже смачний. До складу ввійшла пекінська капуста, ріпчатий білий, біла цибуля, помідор, шматочок болгарського червоного перцю. Заправлялося в рівних пропорціях сметана, майонез і молочний соус. Все це перемішалося з додаванням солі та спецій для салатів. Ось така заправка була. Пекінська капуста. Оце покришена пекінська капуста. Вийшов салат з пекінською капустою. Дуже-дуже смачно. Ну що ж, смачного вам! Зустрінемось дуже скоро. Хай вам щастить чистого, прозорого або безхмарного неба. Поменше проблем, побільше насолоди. Смачного, до побачення!